Лисиця та горобець. Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не зчувся, як лиска з-за куща, хап! Та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хуткенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Ой-ой-ой, розумний, хитрий, хороший такий був. Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. Ой, лисонько, рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Ой-ой-ой. Угу, знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше схопила. Ой, лисице кумасю, знавав я твоїх братів, знавав я твоїх сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду, дуже хороші. Еге, знову відмовила лисиця. Але ж, лисько, найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. В світі такої чудової лисуні немає, правда ж? Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу. Так, так, так. А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулася лиска, а горобчик мовить: Ой, лисуню, лисуню, велику силу має облесливе слово. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.